Ще опенічки два пізніх, дуже пружних, явно видно. Ось який він. Дуже гарний. Це ті опеньки пізні, які найбільше тішать грибника своїм врожаєм, своїм виглядом. Хто зна, в цьому році не схоже, що їх так, ну, як бувало раніше, дуже багато, але ж є. От я ще зустріла два. Красавчики. А поряд іще сімейка. Значить, я таки натрапила на хай не такий багатий, але урожайний участочок. Сімейка. А це парочка два. І теж гарних. Цей біля дерева сховався. От. От так, де один, де два, де сімейка. Цей участочок явно радує пізніми, з товстими ножками, опеньками. Я поки що ще парочку знайду, а тоді почну збирати. А спочатку хочеться вам показати, бо потім, звичайно, я розбираю корзинку і показую вам. Але ж набагато приємніше побачити його прямо в лісі. Ось під деревом стоїть, ну, король настоящий. От. Під листочком.
І ніжка в нього товстезна. А цей у листі. От він. Ножка така скручена, але ж це опеньок. Це настоящий, настоящий опеньок. Видно, правда видно, які вони привабливі. Ну, можна сказати, що мені пощастило. Бо ось скільки пройшла лісу і нічого не могла надибати. А це на такий чудовий такий участочок опеньок пізніх, товстоногих, от, кріпеньких таких. Зовсім вони не розкисші. От. Ну, можна тут погуляти явно. Явно є. Явно є. Це вже шляпки свої розкрили. Але гляньте, які гарненькі, гарненькі. Другого слова не підберу.
Збираю, радію. Те, що хотілося зібрати. І ви бачите, які вони міцненькі, як вони ховаються під листям. Треба вміти розібрати їх, побачити.